Мама би вас назвала, що ви є скарбиками, що ви є чарівнятками, що ви є майбутнє України. Я дякую за кожне ваше слово про мову. Я дякую за те, що ви такі сильні. Я дякую вашим вчителям, що через мову, через культуру, через націоналізм передають все, що вони мають у собі. Я дякую директору школи. Я дякую Ганні Борисівні. Я дякую другому Б класу. Я дякую батькам. Батькам неймовірних гарних діток. І розкажу вам, що маленьку Іринку привели до школи так само бабуся моя Ярослава і дідо Дмитро. Вони привели її і дали їй світ. І дали розуміти їй, що треба бути сильним, треба <clears throat> ніколи не здаватися, треба любити свою мову, свої традиції. І треба поважати своїх батьків. І розуміти, що школа для вас – це просто енергія і сила, яку ви маєте завжди черпати. Бо школа дає фундамент і виводить вас далі в світ. Тому сьогодні ми символічно посадимо дерева, сакури, бо мама любила їздити в Ужгород, любила нюхати їх, цю красу, дивитися, рожевий колір, це був її улюблений. І насправді особливість цих сакур, як сказали дівчата, це основні засади, які давали і зараз вам дають і ваші батьки. Це є релігійність, це є національність, це є сила духу. Тому ми з вами маємо бути такими сильними, якими була Ірина Фаріон і були насправді наші герої, які закінчили вашу школу. І насправді ці герої, завдяки яким ми маємо жити і мати змогу будувати країну. Тому ви неймовірні, я вам дуже дякую і всіх обнімаю.